Однією з актуальних проблем забезпечення життєдіяльності є зменшення водообміну між Кислицьким рукавом та водоймами. Водні ресурси Нижнього Дунаю важливі для економіки Одеської області в забезпеченні питного водопостачання та зрошування.
Зараз ми знаходимося на вході в Кислицький рукав. Це рукав, який починається з Дунаю біля села Стара Некрасівка і закінчується майже за містом Кілія. Його протяжність сорок п'ять кілометрів, і він є дуже важливим для каскаду озер, для системи меліорації водопостачання нашого регіону.
Єдине основне русло річки Дунай в його нижчій частині на сто шістнадцятому кілометрі у мисі Ізмаїльський Чатал розгалужується на Тульчинське та Кілійське гирла. Кілійське гирло розгалужується на рукава Прямий, Кислицький та Іванешть. Кислицький рукав забезпечує самопливне поповнення водосховищ Катлабух, Китай, шість насосних станцій, а також Кілійський питний водозабір. Проблемою є утворення двох островів на рукаві, біля яких відбувається обміління дна.
З Кислицького рукава <clears throat> джерелом води є для острова Софія, для озера Саф'яни, Лунг, Катлабух, Китай, а також <clears throat> джерелом питного водопостачання міста Кілія.
Якщо не вживати жодних заходів, то станеться відмирання рукава Кислицького, як наслідок обміління та повне висихання озер Катлабух, Саф'яни, Лунг, Китай, на берегах яких знаходиться більше десяти населених пунктів.
Також зараз планується <clears throat> службою відновлення будівництва групового водовода, Суворовського групового водоводу, який, ну, в плані забезпечить питним водопостачанням майже сорок сіл Ізмаїльського та Болградських районів. І тому е, всі ці озера, питне водопостачання пов'язане саме з, зі станом Кислицького рукава. Тому це дуже важливо.
Рукав Кислицький відіграє важливу роль в наповненні одних з найбільших озер Придунав'я – озера Катлабух та озера Китай, які є джерелами меліорації та рибальства в Ізмаїльському районі.
Озера, які тут розташовані, мають загальну площу десь сто тридцять квадратних кілометрів. Це джерело водопостачання для системи меліорації майже сорока населених пунктів. І з огляду того, що, ну, погода погіршується, мало опадів, необхідність утримання цього каналу для нас дуже-дуже важлива.
На сімдесят восьмому та сімдесят третьому кілометрах Дунаю розташовані регульовані шлюзами канали Громадський та Жилявський для наповнення озера Катлабух. На п'ятдесят шостому кілометрі річки Дунай озеро Китай наповнюється за допомогою єдиного регульованого каналу Кофа.
Цю проблему розглядаю сьогодні не тільки на нашому рівні, на рівні області, на рівні Кабінету міністрів. Зараз майже прийнято рішення, і Міністерство екології, Міністерство агропромислового комплексу будуть Впроваджувати заходи, які покращать його стан.
Для вирішення цієї проблеми потрібно провести розширення входу Кислицького рукава та розчищення двох островів, які утворилися внаслідок низького рівня Дунаю та слабкої протоки. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.